Україна правова держава. Хочете мати Україну правову державу? Що таке правова держава? Це коли взаємини між людьми регламентуються законами, постановами, правилами, положеннями, порядками, тобто різноманітними інструкціями, написаними на папері. От написано, хто що повинен робити. От пішли ви на риболовлю, а там написано, у вас має бути вудка там три метри, не більше, ніж три метри. Якщо три п'ятдесят, то за п'ятдесят сантиметрів зайвих вже штраф. Або, наприклад, їдете там в тролейбусі, також там правила. Тут можете сідати, тут не можете, тут можете триматися, тут не можете, вантаж можете такий перевозити, такий не можете. Тобто всі сторони життя людей, всі сторони, вони регламентовані такими законами, правилами. І якщо вам не подобається закон, то тримайте себе в руках, ви маєте його поважати. Але якщо ви почнете е, читати ці закони, ви ж їх повинні знати, це ж правова держава, і все регламентується правилами. Якщо все регламентується правилами, <clears throat> то ви, ви, жителі такої держави, громадяни, ви ці правила повинні знати. А уявіть, що їх тонни, тонни цих правил. Це нереально все це знати. Подеколи ви потрапляєте в проблемні ситуації, і на вас накладають штрафи, а ви платити не хочете. Ви наймаєте спеціальних людей, які читають закони, їх трактують, юристи, різноманітні там правники, юристи, адвокати там. І ви їх наймаєте, і ви їм платите кошти, тому що самі ви не можете розібратися. Тим паче, що закони, правила, оці постанови, вони написані такою мовою, що ви не зможете їх розібратися. Потім ці всі правила суперечать одне одному. І юристи мають з цим усім працювати. Якщо ці державні органи там накладають на ваш штраф, ви не згодні, потім ви йдете в суд, і потім судитеся роками, судитеся, витрачати гроші. Оце все правова держава. Тобто все по писаному закону. Берете закон і слідкуєте там, виконуєте ви щось чи не виконуєте. Оце така правова держава. Подобається вам така правова держава? А є інша держава, наприклад, потрібно вам вирішити проблему. Ви потрібній людині принесли подаруночок, і потрібна людина вирішила для вас проблему. Ви розумієте, що так ви платите юристам, а так платите потрібній людині. Ну от як ви вважаєте? От я описав дуже коротко, що таке правова держава. Вам подобається правова держава? Ви б хотіли мати в Україні правову державу? От напишіть в коментарях.